Тиша і благодать, якою оповитий Жидичинський монастир нині, розчинила в собі стільки страшних звуків.
Ось із далекого минулого долинає тріскотіння пожежі, що перетворює будівлі в згарища. І крик монголо-татар, які в 15 столітті не лише спалили монастир, а й вирізали сотні братчиків. Відлунює брязкіт зброї Північної війни шведами, яка торкнулася Жидичина. Долинають звуки Першої світової, коли в будівлі розташувався військовий штаб. Чути плач сиріт, яких розмістили там під час Другої світової.
А в 2022 році почув монастир вибух на аеродромі та звуки сирен і озвався дзвоном, що сповіщав повітряну тривогу. І прихистив людей під час російсько-української війни в усипальниці Миколаївського храму. Тут місцеві не лише ховалися від небезпеки ворожих ракет, а й гуртувалися для спільних дій, плели сітки, робили коктейлі Молотова, надавали гуманітарну допомогу, підносили молитви та віднаходили спокій, аби знову звучала тиша.
Ворог завжди прагне руйнувати найцінніше для держави, для громади, але справжнє завжди відновлюється. Так і древній Жидичин щоразу постає з руїн і попелу, немов птах Фенікс.